Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Щойно відкрив свій парник. Сьогодні вівторок, 14 травня. На днях буду висаджувати свою розсаду томатів. У мене її доволі таки багато. Куди решту збувати, я ще не знаю, не придумав. Але прогноз погоди обіцяє нам уже буквально п'ятниця, субота, неділя, найближчі дні. То, що вже потрібно, можна буде вже висаджувати її в відкритий ґрунт. Але перед висадкою в відкритий ґрунт, буквально за 3-5 днів до висадки, необхідно зробити як мінімум фунгіцидну обробку, але з фунгіцидною сьогоднішньою обробкою я ще планую додати трошечки до фунгіциду, як мінімум антистресанту, тому що температури дуже такі нестабільні і невеличку кількість гумату калію, він іде як і стимулятор росту. Тут їй вже рости немає куди, тому що вона вже і так доволі висока, але як в якості антистресанту все ж таки хочу додати я цієї речовини. Гумат калію у мене є гуміфілд. От його я і буду використовувати разом, ну, скажімо так, у баковій суміші з фунгіцидом. Фунгіцид я планую використовувати Ridomil Gold. <clears throat> Це двокомпонентний фунгіцид. Дуже багато людей розповідають, що Ридоміл це назавжди, це отрава. Але справа в тому, що якщо ви звернули, ну, вже давно займаєтеся городиною, вирощуванням розсади і інших різних культур, овочевих, фруктових, то ви як мінімум розумієте, що на даний момент, якщо вже не обробиш, не побризкаєш, не підкормиш, то нічого, в принципі, взагалі не будете мати. Ось результат під того, що підпалилась у мене розсада. 1 травня я забув відкрити парник, і таким чином вона у мене листочки підпалились. Це не є критично, але в принципі, ну, якби для додаткової допомоги, окрім фунгіцидного обробітку, я додаю зараз гумат калію. Так, і за гумат калію я вже вам розповів. Ridomil Gold. Це доволі таки неплохий системний фунгіцид, двокомпонентний, який захищає рослину від багатьох грибкових захворювань. Альтернаріоз – це одні із таких розповсюджених. Та саме головне, що сильно накриває помідори, це наша фітофтора, яку ми звикли називати в народі.
Називається ця хвороба грибкова хвороба чи захворювання, чи шкідник взагалі фітофтороз. Як ми це готуємо, зараз я все покажу, розкажу. Все, саме головне, обробляємо за 3-5 днів до висадки розсади в ґрунт, і наша розсада буде захищена на певний період часу. Там, я не пам'ятаю, по-моєму, до 30 днів, з повторним обробітком Ридомілом, ну, можна Ридомілом Голд, можна вибрати якийсь інший системний фунгіцид. Отже, як ми готували даний розчин далі у відео. Ось така мутна у мене штука вийшла. Тут у мене Ридоміл Голд і Гуміфілд, гумат калію, як я вже говорив. Зараз вийду з-під вишні, ємність 1 літр, накачуємо тиск і обробляємо дану розсаду.
Додивіться, будь ласка, відео до кінця, і ви точно будете знати, як правильно розбавляти Ридоміл Голд на потрібну вам кількість води, а також ні в якому разі не потрібно передати куті меду в плані гумату калію. Тому далі відео по приготуванню даного розчину, яким я щойно обробив свої помідори, майбутні помідори. Дякую за перегляд. Отже, у мене є вага, у мене є Ridomil Gold, ємність півлітрова скляна баночка, в якій там десь грам 300, напевно, води, для того, щоб добре можна було розмішати, подивитись, як тануть гранулки, ну і відповідно залишки гумату калію. Була велика упаковка, залишилося буквально трішечки. Ось. Я її пересипав в стакан, там ще у мене трохи ще порозсипалось по пакету. Коротше, так він у мене зберігається. Коротше, що ми робимо? Беремо Ridomil Gold. Тут у нас конкретно написано, що для томатів від фітофторозу нам потрібно 25 грам Ридомілу Gold. У нас якраз його є 25 грам на 5 літрів води. Срок очікування 14 днів. Тобто, грубо кажучи, ми маємо обробляти там, грубо говоря, даним препаратом 14, ой, 14, кожних 14 днів для того, щоб у нас не було фітофторозу на томатах. Зверніть, будь ласка, саме головне вашу увагу на те, що це коли у нас вже є фітофтороз. Виробник рекомендує позбутися фітофторозу, тому використовує таку кількість препарату 25 грам на 5 літрів води. В нашому випадку, оскільки ми якби для профілактики це все робимо, нам потрібно як мінімум що 15, максимум 20 грамів з розрахунку на 5 літрів води. Оскільки у нас 5 літрів води для нашої розсади це буде забагато, я зараз відкриваю упаковку з ридомілом і пробую якось його насипати на вагу. Зараз спробую зробити так, щоб було видно на вазі. Ну, нічого я для тари не придумав.
як от такий ковпачок, кришку від звичайної пластикової бутилки. Оскільки нам надо, виробник рекомендує 25 грам на 5 літрів води, а мені не потрібна така кількість 5 літрів води, мені навіть і 1 літра буде забагато, то в принципі в даному випадку можна використати просто 4 грами даного препарату Ridomil Gold на 1 літр води. Ось ще раз така кришка. І ми розсипаємо дані гранули, насипаємо дані гранули в таку ємність. Ну, не можу я насипати повна, просто повна. Зараз зачекайте, робимо отаким от чином. Зараз я хочу ще подивитися, як вони будуть розчинятись, ці гранули. Ось дивіться. У нас було на вагах 3,8. Ось дивіться, розчиняються дані гранули у воді. Ось так. І зараз необхідно ще додати як мінімум 0,2, ну, 0,2 грама. 0,4. 0,4 грама показує вага. І я відсовую вагу, показую. Далі ці гранули знову розчиняються. Ось такий у нас получився розчин. Ось. Так, я приготував сухесеньку ложку для того, щоб взяти гумат калію. Нам його в даному випадку на 1 літр води достатньо взагалі буквально, ось дивіться скільки, щоб ви розуміли, яку кількість гумату калію необхідно. Тому що це дуже сильний стимулятор росту, він може просто порвати ваші рослини, клітки ваших рослин. Тому там буквально його треба, ну, отак от. Зараз я його сиплю знову ж в ємність уже з Ридомілом Gold і розмішую. І таким чином я доводжу цю кількість води, у мене тут буквально її там грам 300, уже безпосередньо в розчин, в оприскувач, в який додаю ще літр, ну, доводжу потім об'єм води до літра. Гранули добре розчинились.
Це я кладу окремо від усього. Виливаємо це все. Єдине, що я зараз спробую ще, як мінімум, просто налити воду в цю баночку для того, щоб добре виколотити і довести об'єм уже самого оприскувача до рівня, де там рівень? До рівня води в 1 літр. Води в моєму оприскувачу, от позначка 1 літр, на зараз рівно 1 літр. І йдемо оприскувати нашу, чи мою, чи нашу розсаду томатів.